Друзі, нещодавно у коментарях ми отримали цікаве запитання. Нам написали: «Я щовечора молюся, але мені здається, що Бог мене не чує. Можливо, мої слова не доходять до нього, бо я роблю це лежачи в ліжку. Чи можна молитися лежачи?» Як бачимо, питання дійсно цікаве і хвилює багатьох. Тому сьогодні ми розглянемо, що про це каже Біблія. Отже, як відомо, багато людей сьогодні звертаються до Бога саме в напівсонному стані, лежачи, а іноді навіть із телефоном або планшетом у руках. І для деяких це вже давно стало звичкою. Але чи можна назвати таку молитву справжнім діалогом із Всевишнім? І чи впливає поза під час молитви на зв'язок із ним?
Щоб відповісти на це, звернемося до кількох біблійних прикладів, які показують, як праведники ставилися до молитви та що Бог очікує від нас. І так, в Євангелії від святого Матвія, в розділі шостому у вірші шостому, Ісус вчив молитві так. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Це означає, що молитва потребує уваги та концентрації. А якщо ми молимося лежачи в сонному стані або часто відволікаємося на телефон, то і спілкування з Богом стає поверхневим.
Ще один приклад – цар Давид, який завжди прагнув говорити з Богом від щирого серця. У Псалмі сто другому, у віршах другому та третьому сказано: «Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє ухо до мене. В день благання озвися небавом до мене». Тут ми бачимо, що це саме людям потрібно щось від Бога, а не навпаки. І для отримання відповіді до нього треба звертатися з чистими думками і свідомістю. Також це показує, що для Бога важливе наше серце і щирість. Тобто молитва не повинна бути лише звичкою чи ритуалом перед сном. Вона має бути живим зверненням до Господа. Наступний приклад – апостол Павло, який у книзі «Перше послання апостола Павла до Солунян» в розділі п'ятому у вірші сімнадцятому та вісімнадцятому наголошує: «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Це означає, що молитва має бути частиною нашого життя завжди, а не лише увечері лежачи в ліжку. Постійна молитва зміцнює духовну дисципліну і допомагає підтримувати справжній зв'язок із Богом. Ще один приклад дисципліни та відданості показує пророк Даниїл. Так, у книзі пророка Даниїла в розділі шостому, у вірші десятому сказано: «А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився і славив свого Бога, бо робив так і перед тим». З цих слів ми розуміємо, що Даниїл молився свідомо, на колінах, не соромлячись своєї віри, а це значить, що молитва потребує зусиль і поваги. Тобто вона не повинна бути просто фоном або швидким ритуалом перед сном. Також п'ятий і дуже важливий приклад з Біблії показує, що навіть у найважчі моменти Ісус молився з повною віддачею. У Євангелії від святого Матвія в розділі двадцять шостому вірші тридцять дев'ятому сказано: «І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Отже, як бачимо, Біблія закликає нас молитися щиро, свідомо і з повною увагою. В той час, як лежачи в напівсонному стані, ми ризикуємо перетворити молитву на звичку або швидкий ритуал перед сном.
Тепер давайте визначимось, що можна зробити на практиці, щоб наша молитва була живою і ефективною. По-перше, обирайте час і місце для молитви. Як радить Ісус, необхідно піти до своєї кімнати і зачинити двері, щоб ніхто не відволікав. Це може бути ранок перед початком дня або вечір, коли завершили всі справи, але не в момент, коли ви вже лягли в ліжко і засинаєте. По-друге, ставтеся до молитви з повагою. Як Даниїл чи Соломон, схиляйте коліна під час молитви, демонструючи серйозність і щирість намірів. Це допомагає налаштувати розум і серце на справжнє спілкування з Богом.
По-третє, пам'ятайте про щирість серця. Молитва – це не механічне повторення слів. Важливо, щоб під час неї ви дійсно передавали Богові свої думки і почуття, а серце залишалося щирим. По-четверте, моліться постійно, але усвідомлено. Пам'ятайте, що постійна молитва – це стиль життя, який підтримує духовну дисципліну. Не варто просто повторювати слова, лежачи в ліжку. І по п'яте, поєднуйте молитву з діями. Тобто молитва повинна бути частиною вашого життя. Якщо весь день ви відволікаєтеся на метушню, то й молитва може не бути почута
Богом. Тепер ви знаєте, як правильно молитися, щоб Бог чув вас. Але, як відомо, у кожному правилі є свої винятки. Іноді людина не може молитися стоячи або на колінах через хворобу, втому або інші обставини. У таких випадках молитися лежачи цілком нормально, і це не робить молитву менш вартісною. Головне – щире серце та сконцентровані думки на діалозі з Богом. А тепер, друзі, давайте зробимо висновок. Отже, молитва – це не звичка перед сном, не спосіб заспокоїти думки або заснути. Це живий діалог з Богом, який потребує уваги, щирості та зусиль. А саме, намагайтеся підбирати час, коли ви в ясній свідомості та уважні. Ставтеся до молитви з повагою та по можливості, стоячи або на колінах. Звертайтеся до Бога з чистим серцем, щиро і без поспіху. І нарешті зробіть молитву частиною свого життя, а не лише ритуалом перед сном. І тільки після цього ваша молитва стане справжнім спілкуванням із Богом, а Він чутиме вас не лише вночі, а й щодня у ваших думках і справах. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на наш канал. Поставте лайк та напишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Також для розвитку нашого каналу нам дуже потрібна ваша допомога. Підтримати нас ви можете за реквізитами в описі під цим відео. А ми бажаємо, щоб кожна ваша молитва була щирим зверненням до Бога і приносила мир вашому серцю.